Олди пам'ятають прекрасну франшизу від Ubisoft Принц Персії, а саме трилогію Пісків часу. Без перебільшення величні ігри, але чи знали ви, що історія могла би бути сумною? В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році оригінальна трилогія Принца зазнала краху після випуску Принцу Персії три D, максимально кривої та забагованої. Продажі були настільки низькими, що студії розробнику довелося закритися, а батько франшизи Джордан Мекнер взагалі втратив інтерес до розробки ігор і пішов працювати далі сценаристом в Голлівуді. Але в двохтисячному молода студія Ubisoft Montreal шукала яскраву пригодницьку ай пі, бо в них, власне, був тільки Рейман та ігри про Дональда Дака. Продюсер студії Яніс Малат запропонував Мекнеру продати ліцензію, але Джордан був категорично проти. Тому перша презентація провалилася, друга теж, і чимало спроб було витрачено Ubisoft для привернення уваги Джордана. Його впертість не знала меж. Перебираючи усі можливі варіанти, Ubisoft таки зліпили прототип, який показав те, що бажав бачити Джордан – фантастичну акробатику у повноцінному три D, біг по стінам, фляки, сальто, від цього у Мекнера спалахнули очі. Він погодився, але не віддав франшизу. При цьому він мав стати головним сценаристом та консультантом. Таким чином, сімдесят ентузіастів на чолі з Джорданом Мекнером назвалися Pop Team і приступили до розробки гри, яка в дві тисячі третьому році порадує усіх гравців франшизи. Принц Персії. Піски часу. І це далеко не все. Якщо ви хочете дізнатися більше про історії цієї прекрасної франшизи, то переходьте на повне відео в посиланні або загляньте на канал.